Вже майже десять років молодіжний рух «Здорова Україна» проводить міжнародний мистецький проєкт «Мирне небо. Україна. Планета» з реабілітації дітей та молоді, які постраждали від війни. Вони проходять психологічне розвантаження як онлайн, так і офлайн, через майстер-класи з художниками, арт-терапевтами та психологами. Арт-куратор Станіслав Липовський. Цього року за підтримки організації Green ми змогли провести заняття не лише з дітьми, а й з молоддю та дорослими біженцями з України в нашому арт-центрі в Сібіу, Румунія. Наші діти отримали серйозні психологічні травми внаслідок цієї страшної війни. Страх, тривога, депресія наповнюють їх душі. Завдяки арт-терапії та іншим психологічним практикам ми можемо повернути наше підростаюче покоління до нормального життя. Подивіться, які картини малюють до художньої реабілітації. І подивіться, які яскраві і життєрадісні їхні картини після нашої арт-реабілітації. Захоплюючі майстер-класи з малювання, з елементами спілкування та запальними іграми для найменших. Уроки нейрографіки для дорослих українців, які допомагають не тільки виплеснути негатив, а й почати згладжувати всі гострі проблеми. Заняття акторською майстерністю та відеоблогерством допомагають подолати внутрішній страх та розслабитися не лише перед камерою, а й у повсякденному житті. Практика з метафоричними асоціативними картами у поєднанні з живописом. Для дорослих релаксація і наповнення за допомогою медитацій через вібрації тибетської співочої чаші. Все це в затишній спокійній атмосфері з чаєм, піцею і смаколиками. Нашим дітям будувати нашу країну. А для цього ми повинні дати їм можливість побачити сонце, що сходить над Україною, та наповнити їх чорно-білий світ яскравими фарбами.
Mulțumesc!